Дзвони у храмі радісно грають, вістку веселу всім сповіщають, зорі всміхаються у небесах, в яслах дитятко і світлом в очах, Спас народився.
Христос рождається, славімо Його! Саме з таким привітом сьогодні вітають одне одного православні й греко-католики, ділячись в такий спосіб радістю різдвяних свят. У державі сьогодні вихідний, і тому кожен залюбки відвідує своїх рідних і близьких. Життя людини складається не лише з матеріальних, але і з духовних цінностей. Аби краще пізнати витоки нашої минувщини, ми і намагатимемося показати вам, шановні телеглядачі, духовні сторінки нашої історії. В ефірі програма «Храм духовності», я її ведуча Людмила Лисюченко. Сьогодні в нашій студії гість єрей Дмитро Белей, настоятель Уманської громади Собору Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Христос ся рождає!
Славімо його.
Перш за все, скажіть, чому ми, прості люди, звертаємось до вас, духовних осіб?
Е, я так розумію, мова йде про те, так звані титули, там, чесний, всечесний і так далі. Правильно розумію?
Угу.
Ну, перш за все, я хочу щиро подякувати вам за можливість бути сьогодні тут, можливість поділитися такими своїми духовними роздумами. Що стосується вашого запитання, то справа виглядає таким чином, що духовенство, воно є також цією ієрархічною структурою. Структурою, яка поділяється на три ступені. Перший ступінь і найвищий ступінь – це є єпископство. Другий ступінь – це є священство. І третій ступінь – це є дияконство. З історії римських цезарів у рескриптах, скажімо, цивільних законах, ми знаємо, що є записи про те, що Цезар Юстиніан звертався до Єрусалимського архієпископа Петра титулом «Ваша святосте і ваше блаженство». Цей титул він зберігся і сьогодні по відношенню до патріархів, до очільників церков, а також до Папи Римського. Важливо розуміти, що ці так звані титули люди почали надавати духовним особам з огляду на те, що люди почали вести такий аскетичний спосіб життя, більше були наближені до Господа Бога, провадили таке дійсно молитовне життя. І тому десь такими титулами вони їх, ну, свого роду винагороджували. Якщо мова йде про митрополита, до митрополитів потрібно звертатися ваше, ваше преосвященство, високопреосвященство. До єпископів ваше преосвященство.
Що стосується священників, то тут виглядає ситуація наступним чином. Якщо ми говоримо про звичайних парохіальних священників, таких як я, наприклад, то до таких священників потрібно звертатися просто «Всечесний Отче» або «Всечесніший Отче».
Повернімося ж до нашої теми сьогоднішньої зустрічі. Скажіть, будь ласка, чому на сьогоднішній день є важливим для кожного свято Різдва, хто називає себе християнином?
Ну, важливо розуміти, що сьогоднішнє свято Різдво Господа нашого і Бога Ісуса Христа є важливе тим, що ми згадуємо подію народження Божого Сина, який прийшов у цей світ з метою відкуплення людини. Святий Іриней Ліонський, великий учитель церкви другого століття, свого часу сказав таку річ: «Бог став людиною, щоб людина стала Богом». Тут мається на увазі стати Богом по благодаті, тобто Богоуподібнюватися впродовж цілого свого земного життя з метою власного вдосконалення і, більше того, власного спасіння.
Отче Дмитре, таке богослов'я, як правило, є важким для сприймання слухача або глядача. Чи не могли б ви доступніше розповісти про сьогоднішнє свято?
Е, ну, в такому випадку е, вважаю, що ваше запитання потрібно дещо перефразувати. Поясню. Якщо ми будемо запитувати просто про, скажімо, важливі свята для кожного, хто називає себе християнином, то, на моє особисте переконання, більшість людей знають і на запитання, чому, вони скажуть, що ми цією подією, цим святом згадуємо народження Ісуса Христа. Натомість запитувати, на мій особистий погляд, потрібно про правильне святкування Різдва у світлі сьогоднішнього секуляризованого суспільства, тобто суспільства, яке десь щоденно віддаляється від Господа Бога, є байдужим до нього і, більше того, до його творіння, має на увазі інших людей, має на увазі творіння, природу, тобто весь сотворений світ. Коли мова йде про святкування Ісуса Христа народження, тобто про оцей період різдвяних свят. Найчастіше, і в принципі це правильно є, більшість людей святкує це свято в колі сімейному. Це правильно, тому що Різдво – це є сімейним святом. На жаль, на цьому все позитивне закінчується. Чому? Тому що більшість людей, вони не усвідомлюють, що до Різдва, до саме цього святкування, потрібно готуватися належним чином. Я маю на увазі сорокаденний різдвяний піст, який називається Пилипівка. Більшість людей, також, на моє особисте переконання, має неправильне розуміння посту. Тобто, коли людину запитуєш, що таке піст, як ти його розумієш, людина дуже часто відповідає, що це є своєрідна тілесна дієта. А це неправда.
Тому що піст по своїй, по своїй суті, по своєму значенню, він є набагато глибшим. Тобто справжньою метою, значенням посту це є уникнення будь-яких проявів зла за допомогою тілесного утримання, за допомогою посиленої молитви, за допомогою діл милосердя по відношенню до ближнього. Лише за таких умов людина здатна по-справжньому, як кажуть, постити, це є по-перше, і по-друге, по-справжньому готувати себе до величного свята, тому що, переглядаючи літургійний календар церкви, ми знаємо, що до великих свят церква готує кожного християнина саме постом. Наступна важлива річ, скажімо, для багатьох людей є, мабуть, не атрибутом, скажімо, Різдва відвідання храму чи церкви в час різдвяних свят. Чому? Прикро е, усвідомлювати, але справа виглядає так, що людина не вважає це за потрібне. Хоча важко зрозуміти, тому що е, по своїй суті саме в церкві, в храмі лунає безліч вітальних слів як для воплоченого Бога, так і для людини. Саме в церкві лунає безліч колядок, піснеспівів таких, які, звучачи, вони покликані вітати народженого Бога. Складається таке враження, знаєте, що ми, ті, які на повні груди називаємо себе християнами, просто не вважаємо за потрібне вітати того народженого Бога, того нашого Спасителя, який віддав своє безцінне життя за кожного з нас. Самі проаналізуємо. Ті колядки, які сьогодні найчастіше звучать на наших вулицях, ця, ну, на мій особистий погляд, незрозуміла трансформація на кшталт «колядую, дую, дую». Чи це є прослава Господа Бога? На мій особистий погляд, це є нічим іншим, як спосіб заробляння грошей. І тому десь окреме звернення, мабуть, до батьків, які десь допомагають, заохочують своїх дітей до цього відвідування, скажімо, від хати до хати, чи це своїх рідних, чи ще й і сусідів, щоб вони десь спробували пояснити своїм чадам, що таке колядка, щоб вони продемонстрували на власному прикладі оце розуміння суті Різдва, що воно полягає в прославі народження Бога, а не просто в способі заробляння грошей. Тому десь, підсумовуючи, маю бажання звернутися до вас, дорогі телеглядачі, з проханням, щоб кожен з нас, з тих, які буде святкувати це свято, свято Різдва Господа нашого і Бога Ісуса Христа, по-справжньому не Забули іменинника, якого ми будемо святкувати. Хочу побажати усім нашим телеглядачам, усім уманцям, всьому нашому українському народові, щоб новонароджене дитя Ісус наново народилося в серцях кожного. Щоб ті свята, які ми будемо святкувати, вони по-особливому відчувалися в нашому житті. Щоб ця благодать новонародженого Христа осіла в кожного серці, щоб вона допомагала кожному до тих позитивних видозмін. Хочу побажати, щоб Господь новонародженому дитяткові Ісусові просвітив наші серця, наповнив їх, допомагав кожному з нас у боротьбі з нашими супротивниками, які постійно і постійно на нас нападають. І понад усе, щоб кожен з нас любив Бога, а над усе любив ближнього, який є образом і подобою Бога.
Дуже дякую, всечесний отче Дмитре, за таке змістовне, богословно багате і надихаюче пояснення свята Різдва Христового, яке ми сьогодні святкуємо. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. Бажаю рівно ж і вам на вашій непростій священній стежині ревного і молитовного служіння. Вам, дорогі наші телеглядачі, бажаю справжньої святкової радості у світлі народження Божого Сина. Любіть Бога, любіть Україну, нехай усе у нас буде добре. З вами була програма «Храм духовності» і я її ведуча Людмила Лисюченко. І гість нашої програми Єрей Дмитро Белей, настоятель Уманської громади Собору Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. До нових зустрічей!